Привіт! Починаємо рубрику "Речі для малечі", де будемо робити огляди та розпаковки товарів для мам та малюків. Все, про що вам було б цікаво дізнатися більше, щоб робити своє батьківство зручнішим та щасливішим. Сьогодні розпакуємо мобіль торгової марки Tiny Love. Якщо ви ще ніколи не бачили та не купували товари цього бренду, кілька слів скажу. До створення іграшок залучаються лікарі-неонатологи, педіатри, психологи, щоб кожна модель була безпечною для дитини. Ну і подивіться на ці кольори та поєднання. Задоволення вже тільки дивитися на такі іграшки. Так, тепер ближче до діла. Розпакуємо наш мобіль з таємничою назвою "Казковий ліс". Отже, музичний блок, дуга та іграшки. До речі, для роботи іграшки треба 3 батарейки LR14. Їх потрібно придбати окремо. Музичний блок з яскравими кнопками кріпиться на бортик дитячого ліжечка за допомогою широкого гвинта. Іграшки олень, єнот та ведмедик будуть приваблювати увагу малюка. Ну і звісно, оці чорнобілі спіралі мають заворожувати погляд. Приєднаємо всі елементи та перевіримо, як іграшка працює. На бічній панелі ви можете ввімкнути світло та звук в зручній вам комбінації. Отже, мелодія буде грати протягом 20 хвилин. Це значить, що у мами буде час на чашечку кави або чаю. Після того, як малюк підросте, іграшки можна зняти, а музичний блок використовувати окремо. Тут стануть в нагоді яскраві кольори кнопок. Також мобіль можна використовувати в якості нічника. М'яке приглушене світло буде розганяти темряву достатньо, щоб можна було впевнитись, що малюк солодко спить. Цей та інші мобілі Tiny Love ви можете придбати за посиланням під відео або завітавши у магазини Antoshka. Підтримуйте рубрику вподобайками, якщо вам цікаві такі огляди. Пишіть в коментарях, що саме ви хотіли би побачити ще. До зустрічі в наступному відео!